Понад вісім російських шахедів залетіли до Польщі. За тривогою підіймалася авіація НАТО та Нідерландів. Дрон пошкодив житловий будинок. Були закриті чотири аеропорти. Під удар потрапили три воєводства. У ніч на десяте вересня російська атака дронами «Камікадзе» вперше зачепила Польщу. Кілька безпілотників залетіли на територію країни і були збиті. Про це йдеться у матеріалі бі бі сі Україна. Президент Володимир Зеленський заявив, що у польський повітряний простір увійшли щонайменше вісім шахедів. Він назвав це, цитую, вкрай небезпечним прецедентом для всієї Європи і закликав до рішучої спільної реакції. Польські військові підтвердили, що інцидент створив, цитую, реальну загрозу для громадян. У повітря підняли польські та натівські винищувачі, а протиповітряну оборону перевели у стан найвищої готовності. Допомогу надали літаки НАТО і Нідерландів. Це перший випадок від початку війни, коли країна НАТО безпосередньо застосувала зброю проти російських цілей у своєму небі. Тимчасово не працювали чотири аеропорти у Варшаві, Жешуві та Любліні. Один із дронів впав на житловий будинок у Люблінському воєводстві. Пошкоджено дах і автомобіль, але люди не постраждали. Місцева влада підтвердила, що вибух налякав мешканців і зараз оцінює збитки. Місцевий політик Даріуш Стефанюк написав у своєму фейсбуці, цитата: «Сьогодні в моєму містечку Щосновка впав безпілотник. На щастя, у поле, далеко від забудови, і ніхто не постраждав. На жаль, у місті Вирики було гірше. Тієї ночі безпілотник влучив у багатоквартирний будинок. Це диво, що ніхто не постраждав». Прем'єр Дональд Туск підтвердив, що військові відкрили вогонь по дронах і поінформував генсека НАТО Марка Рютте. Він скликав екстрене засідання уряду і оголосив прискорений призов резервістів територіальної оборони. Цитата: «Це перший випадок, коли російські безпілотники збили на територію країни НАТО. Всі наші союзники дуже серйозно ставляться до цієї ситуації. Ми не зафіксували жодних жертв», сказав Туск. Він назвав атаку, цитую, масштабною провокацією і заявив, що ситуація під контролем. Через атаку тимчасово закривали чотири аеропорти, зокрема Жешув, головний хаб західної допомоги Україні. Агентство Reuters з посиланням на джерела повідомило, це було навмисне вторгнення російських дронів. Водночас НАТО не розглядає його як прямий напад на країну-члена. Експерти вважають, що Москва перевіряє готовність Альянсу. Цитата: Один дрон – це помилка, але кілька дронів – це вже не помилка, заявив колишній заступник помічника міністра оборони США Джим Таунсенд. Росія офіційно ситуацію не коментувала, хоча Путін не раз запевняв, що, мовляв, не має наміру воювати з НАТО, на Заході йому не вірять. Інцидент викликав швидку реакцію союзників. Державний секретар США Марко Рубіо підтвердив Сі Ен Ен факт атаки. Конгресмен Джо Вілсон назвав її, цитую, актом війни і закликав президента Дональда Трампа відповісти санкціями та новою зброєю для України. Прем'єр Швеції Ульф Крістерсон заявив наступне, цитата, «Російська агресивна війна проти України становить загрозу безпеці всієї Європи. Польща має повне право захищати свій повітряний простір». Президент Латвії Едгарс Рінкевичс теж висловив, цитую, повну підтримку та солідарність із Польщею. Міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде назвав дії Росії, цитую, глибоко тривожними та абсолютно неприйнятними. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн написала, цитата, «Ми стали свідками безрозсудного та безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Є С десятьма дронами «Шахед». Європа повністю солідарна з Польщею». На тлі інциденту Єврокомісія оголосила про створення програми Eastern Flank Watch. Цитата, «Ми побудуємо стіну з дронів», заявила Урсула фон дер Ляєн. Єврокомісар Андрюс Кубілюс додав, цитата, «Росія знову випробує прикордонні держави Є С та НАТО. Ми повинні терміново розробити стіну від дронів вздовж усього східного флангу Є С. Росію буде зупинено.